Отже так, це у нас соя НСК Сперлінг. Густота посіву була 550-650 тисяч. Відрізнялося. Якщо взяти в кілограмах, маса по масі тисячі, коли рахували, то значить у нас було 120 кілограмів на 1 гектар. Отже, що мені подобається, що це рівномірно дозрівання саме. Немає таких випадків, що десь є подгони, що потрібно було проводити десикацію. Попередній посів, отже, ми проводили десикацію, дану частину поля ми нічого не робили. Сіяли в 15 числах травня, сьогодні у нас 31.08. І можемо бачити, як виглядає соя. Скажу відразу, якщо її сіяти в ранні сроки, от була така ситуація, що попередній посів, то що ми сіяли ледь не на початку квітня, ми збирали тиждень тому. Вона попала саме в холодний ґрунт, довго сиділа. Потім, коли вже стало тепліше, то вона стартанула і, в принципі, період збору різниця десь у нас йде це один тиждень. Це при тому, що той посів ми ще й проводили десикацію. Хотів би вам показати трішки по сої, взагалі їхні показники, ну її показники. Чому говорю їхні? Тому що тут у нас дві частини поля. Одне поле зараз, де ми знаходимося, отже, це був посів соя по сої. В минулому році тут також була соя. А друга частина посіву, от там можна бачити, там саме соя по соняшнику. Да, знаю, вірю, не найкращий попередник, але, на жаль, зараз в наших реаліях ринок диктує свої правила, і тому іноді доводиться підлаштовуватися. Отже, хочу вам показати взагалі, як виглядають рослини. Так, а ну-ка. Ось, дивіться, це зелене. Це можемо бачити кількість бульбочкових бактерій. Частина залишилась, але ми можемо бачити, що бактерії є і вони працюють. По інокулянту використовували 2 роки поспіль, це від біонорми. Перший рік використовували, на другий рік теоретично можна було вже не вносити, так як попередник соя. Але все ж таки було прийнято рішення додатково дотриматися повної технології захисту, тобто протруювання це інсектицидним фунгіцидним протруйником, а потім уже додатково і інокулянтом. Зараз спробую знайти На ту частину поля, там, де попередник соняшник. Візуально, якщо так дивитися, вона майже не відрізняється. Є поодинокі такі випадки, там, де йдуть долинки, де було спершу більше вологи, потім трішки затопило її. Але плюс-мінус вона виглядає однаково. Але ось якщо в мене вийде, для порівняння хочу показати різницю кореневої системи, але дивіться, тут також бульбочки є. Навіть при тому, що попередник соняшник, нібито земля виснажена і перший рік не завжди з'являються бульбочкові бактерії, ну, можемо бачити, що є. Якщо ми говоримо про урожайність, більш конкретно можна буде вже говорити тоді, коли закінчимо збір, так як по тій даній ділянці, там, де попередник соя, ну де соя по сої, в принципі, результати вони майже вже готові, як закінчуємо частину ту збирати. А от там, де попередник соняшник, то, в принципі, потрібно буде трішки почекати, так як наступна частина поля, це саме буде, де попередник соняшник. Візуально майже, майже не відрізняється, але все ж таки скажу, це моє таке особисте враження. Мені здається, що вона трішки нижча. Ну, якщо ми говоримо взагалі по поведінці рослини, то що я можу сказати? Ультрарання соя, вона не покущилась не там, де соя по сої, не там, де сіяли соя по соняшнику. І при різній густоті особливо такого гілкування не відбулося. Тому важливий момент, це тоді, коли будете сіяти ультраранні сорти, регулювати саме от густоту і урожайність це рекомендованими нормами посіву. Так як якщо ми пізні сорти можемо висіяти і в залежності від того, який це сорт, ну в більшості випадків вони активно гілкуються, то ультраранні, грубо кажучи, одна насінина, одна рослина. Ну, по бобикам зав'язує нормально. Бобиків достатньо, навіть враховуючи те, що вони потрапили в жару, ну, от можемо бачити частково верхній бобик, ну є, що одна, є дві насінини. Хвилювалися за те, що може взагалі скинути боби, злити урожай. Ну, вона витримала і навіть позав'язувала по дві насінинки, але все ж таки вони є. Є випадки там, де вона набагато краще перенесла цю жару.
По стиглості повністю готова до збору. Цю частину там, де по соняшнику, і ту частину, де по сої, це вже друга наша уборка, так як попередньо ми проводили десикування там на деяких кусках. Ну, цю частину ми не проводили десикування, вона сама достигла і, в принципі, готова до збору. Якщо порівнювати із іншими сортами, по достиганню можу сказати так, що, в принципі, вона одна із перших по району, по регіону, яку ми починаємо збирати. Навіть зіштовхнулися з тим, коли хотіли реалізувати там, де товарний посів, то не зовсім хотіли, перше, це їхати комбайни, так як вони зараз більш на південні регіони, там, де вже Кіровоградська область, умовно, там, де починають збір. По Черкаській області складно було все ж таки вирвати вільні комбайни. Це перший момент. А другий момент, що дуже складно було це домовитися саме із заводами, так як багато хто ще вони попідписували контракти саме із елеваторами, попідписували домовленості там в Одеську область дуже багато возять саме, і так же саме в Кременчуг. Ну, ми зіштовхнулися з тим, що об'єми, які були у нас, вони на 100% не могли задовольнити саме той об'єм автопарка для того, щоб його зайняти і щоб він повністю весь був в русі.